Подальший візит віце-прем'єра був вкрай насичений та складався із безліч робочих зустрічей по самих різних питаннях. Так, Олександр Вілкул відвідав будівельний майданчик нової багатофункціональної спортивної арени до чемпіонату Європи з баскетболу. Зараз будівельники завершили лише перший етап підготовки, затвердили проектну документацію та приступили до підготовки закладки фундаменту.
Работа уже идет, проектирование идет уже более полугода. Это тоже можно считать этапом строительства.
Да, проекты в экспертизах уже все.
Вот, Поэтому подготовлены площадки, подготовлены проекты, сданы в Укринвестэкспертизу. Это тоже определенный этап, который занимает время. Поэтому я считаю, что пока идем по графику.
Нашим строителям под силу за 18 месяцев, за 17 месяцев освоить такой объект. Значит, нужно будет поднапрячься.
Будівельники запевнили, що всі роботи йдуть за планом, і попередній строк здачі об'єкту – грудень 2014 року буде витримано. А ось інший об'єкт, куди було запрошено Олександра Вілкула, вже завершений. Це сучасна насосна станція та резервуар води об'ємом 10 тисяч кубічних метрів. Тут було встановлено нове обладнання, що зменшує втрати води при водозаборі та на 60% економить електроенергію.
70-тысячный город Ильичевск отныне обеспечен стабильным и надежным водоснабжением. До этого подача воды проходила через одну нитку с Одессы. То есть наши коллеги, которые здесь присутствуют, хорошо знают, что такое на такое расстояние подача через одну нитку. Это и аварийность, это и зима, и прочие вещи. В итоге 107 литров в сутки всего-навсего расход воды при расходе в Украине 320.
Насосну станцію було відкрито за участю голів обласних адміністрацій із всієї України. Там же на оглядовому майданчику було продемонстровано нові енергоефективні технології для потреб ЖКХ та техніку, що призначена для вбирання вулиць, створено на базі Кременчуцького автомобільного заводу.
Автомобиль полностью собран на заимствованной, но уже локализованной в Украине агрегатной базе. Выражаясь человеческим языком, все, из чего сделан этот автомобиль, является отечественного производства.
За інформацією, наданою обласними адміністраціями, в середньому по країні стан готовності об'єктів ЖКХ до зими сягає 87%. На 86% завершений комплекс ремонтних робіт на об'єктах водопостачання та водовідведення. Особлива увага приділяється шкільним та дошкільним закладам, де готовність до 1 вересня має сягнути 100%.
Зроблено поточний ремонт у 6,5 тисячах шкіл. Капітальний ремонт проведено в понад 2300 шкіл. Відремонтовано також поточно майже 3 тисячі спортзалів. 1 вересня відкривається 10 нових шкіл. І до кінця року ще 3.
За результатами засідання Олександр Вілкул поставив завдання Мінрегіону пришвидшити підготовку до нового опалювального сезону.
Зосереджусь лише на деяких проблемних.